Пивоварний завод у світі знаходиться в Баварії.
Людина знаходиться на найвищому щаблі еволюційної драбини, але деколи, час від часу, спускається, щоб збігати за пивом.
Вітаємо в ефірі кулінарно-пізнавальна телепрограма «Броварські страви». І з вами, як завжди, готуємо Андрій Лев.
Та Станіслав Будь.
Сьогодні ми приготуємо.
Тим'ян та, звичайно ж, живе пиво від Аверс Бровар. Для початку ми нарізаємо кубиками моркву та цибулю.
А давай не кубиками, а тонкими півкільцями.
Давай тонкими півкільцями. З тебе, з тебе цибуля, з мене морква.
Страв з капусти можна приготувати безліч. Майже кожна європейська країна хвалиться і може похвалитися своїми національними стравами.
Це насамперед славнозвісний польський бігус, тушкована капуста з копченостями та е, томатами. Е, це і наші славнозвісні українські борщі та вареники з капустою.
А голубці?
Це е, голубці, знову ж, в тому числі. Е, це знову ж славнозвісні російські щі. Е, тобто е, в українській кухні капусняк, капусняк з капусти. Е, це і грузинське мхалі е, з капусти. Е, це і крученики, це і зрази, і капустяні котлети, і капуста.
Це і польський та білоруський.
Так, бігос, так, і капуста тушкована, капуста е, жарена і парна. Тобто неймовірна кількість страв в любій, е, по суті, кухні е, народів світу. Розтоплюємо, розтоплюємо плитку. Е, зараз будемо нарізати копченості. Ти бери грудинку губернську, а я буду нарізати шинку царську. Згода?
Тушковану капусту готують майже у кожному домі, але якщо додати до неї декілька видів копченостей, вона отримує такий специфічний смак та аромат.
І ми сьогодні взяли для приготування нашої тушкованої капусти грудинку губернську, шинку царську, балики делікатесний та ювілейний.
До речі, м'ясну продукцію ми використовуємо торгової марки «М'ясний дар».
М'ясний дар. Смак у кожному шматочку.
Слово капуста походить з древньої кельтської мови і перекладається як голова, капет. За легендою Древньої Греції, цар виноробства Діоніс покарав фракійського царя за те, що він зламав виноградну лозу, прив'язавши царя до дерева та надавши йому кілька, кілька ударів палкою, цар не витримав приниження та болю та заплакав. Саме з його сліз, які попадали на землю, і виростали, виростали рослини, які ніхто раніше ніколи не бачив і не чув. Тобто капуста, круглої, як голова, форми.
Поважали капусту всі стародавні народи. Єгиптяни, наприклад, подавали її у незвичному для нас вигляді у якості десерта. Про неї також згадував і Арістотель у своїх комедіях, які, до речі, були написані у чотириста двадцять п'ятому році. А відомий мислитель Платон саме капусту називав своїм еліксиром молодості. І він саме казав, що вона йому допомагає жити довго і щасливо. А, до речі, слов'янські народи про капусту дізналися від е, греко-римлян, які жили від греко.
Від греків, які колонізували Північне Причорномор'я, так, і культивували.
Та, і от поділилися рецептами з нашими слов'янськими прадідами і прабабусями. Так, ми нарізали наші копченості, цибуля з морквою вже прожарились до золотистої скоринки і відправляти у пательню.
І пора вже все закидувати в нашу пательню. Зараз ми нарізаємо перець. Перець також нарізаємо в довільній, довільній формі, думаю, в вигляді кубиків. Зараз стало модним робити все а-ля грецький салат, тому ми все нарізаємо великими шматочками.
Ми протушкували копченості, цибулю та моркву десь близько п'яти хвилин, і зараз саме час додавати капусту. Капусту ж почали готувати ж селяни, це здавна вважається такою селянською стравою. Її от найкраще готувати Коли збираєш у себе вдома гостей, знаєш, кажеш, я от вже нашинкував капусту, ви приходьте до мене і беріть з собою все, що у вас є там. Така от, знаєш, сусідсько-селянська страва завжди.
А я капусту нашинкував.
А я капусту нашинкував. Знаєш, головне такий привід знайти. Чому от навіть от сьогодні ми використали декілька видів копченостей? Тому що, в принципі, в тушковану капусту ви можете давати на свій смак. Що от у вас є вдома, це туди піде з превеликим задоволенням.
Добре поєднується з капустою е, копчена ковбаса, до речі, типу там московська.
Потрібно до капусти додати трішки води, але для того, щоб страви виходили смачними, використовуйте тільки якісну воду. Ми от використовуємо Аляску. Вода торгової марки Аляска – найкраща питна вода з доставкою в офіс та додому. Я думаю, вистачить склянки води.
Капуста здавна увійшла в раціон наших предків, наших бабусь з дідусями. Бо капуста дуже корисний продукт взагалі. Вона на вісімдесят відсотків складається з води, а двадцять відсотків складається з корисних для організму людини макро- та мікроелементів. Вітаміни групи Б, калій, фосфор, магній, кальцій. А по аскорбіновій кислоті, тобто славнозвісному вітаміну С, капуста може сперечатися з лимонами та апельсинами.
Так, капуста дуже широко використовується у медицині. Ще славнозвісний поет Катон писав: капуста – це овоч, який поєднує в собі усі корисні властивості в пропорцію, яка сприяє довгому життю і довголіттю.
І довголіття. До капусти ми кидаємо перець. Стас, ти перемішуй, а я починаю нарізати наші помідори. Ми в кінці вже нашої приготування нашої страви починаємо нарізати помідори. Разом з помідорами ми будемо давати вже спеції та пиво Аверс Бровар.
Спеції ми обирали, до речі, тим'ян і розмарин. І при приготуванні вони відкривають свій аромат, і страва набуває дійсно такого духмяного смаку.
Ну, тим більше ці спеції якраз підходять до, до копченості, даються в копченості і підходять до м'ясних страв, овочево-м'ясних.
І страва, до речі, у нас така осіння, але дуже корисна, тому що ми додаємо сюди овочі, такі як перець, помідори, які завжди от зміцнюють імунітет, капуста.
Ми додаємо спеції. Я ще раз нагадую нашим кулінарам, що ми додаємо в капусту тушковану розмарин та тим'ян, які підкреслюють смак копченостей, м'яса і вдало поєднуються з овочами. Ну і, звичайно ж, сіль та перець – неодмінні атрибути приготування будь-якої страви. Солі кидаємо небагато, бо всі овочі, які в нас в пательні зараз тушкуються, мають в своєму складі е, свою природну сіль, солі калію.
Вони всі самодостатні, їх можна їсти.
Як кажуть кулінари, краще не досолити, не доперчити, ніж пересолити і переперчити. Бо такі страви вже, я даю гарантію, мало хто буде їх куштувати.
Але в таких досвідчених кулінарів, як ми, у нас завжди все ідеально. І посолено, і поперчено.
Додаємо розмарину, небагато, і додаємо тим'ян.
Для справжніх гурманів і для того, щоб закріпити, з-, закріпити запах наших спецій, ми дода-, додаємо ще декілька мілілітрів живого світлого пива Аверс Бровар. І тоді в нас ще відкриється такий запах хмілю.
Хмілю до чебрецю тим'яну, то ще запах хмілю.
Приємний. А доки н-, капуста дотушковується, я пропоную переглянути вам рубрику «Все про пиво».
Пиво істотно відрізняється від інших видів алкогольних напоїв. Воно стоїть одноосібно, причиною цього є особливий смак, аромат і багато інших чинників. До одного з них відноситься здатність пива утворювати піну. Не випадково келих з густою піною ніби уособлює бурштиновий напій і є символом, загальноприйнятим у багатьох країнах. Говорячи про різні сорти і види пива, не можна не звернути уваги на традиції різних країн. Потрібно сказати, що любов до пива є відмінною рисою багатьох народів. Практично в кожній країні існують клуби любителів пива. Такі заклади відрізняються від звичайних кафе тим, що основним напоєм є пиво. Там присутній найширший асортимент цього напою, різні його сорти і види. У подібних закладах все спрямоване на те, щоб створювати специфічний незабутній колорит. Посуд та обстановка сприятливим чином впливають на відвідувачів, сприяють відпочинку від повсякденних турбот і хвилювань. Пиво – чудовий напій, який популярний серед найрізноманітніших верств населення. Якщо говорити про елітні сорти вин, коньяків та інших міцних напоїв, То стає зрозуміло, що далеко не кожна людина може дозволити собі придбати подібну розкіш. У цьому сенсі хмільний напій найвигіднішим чином відрізняється від інших варіантів, адже навіть найдорожчі і вишукані сорти пива доступні кожному. І саме це дозволяє вважати його по-справжньому демократичним напоєм. Для приготування капусти тушкованої з копченостями нам потрібно копченості, помідори, морква, ріпчаста цибуля, перець червоний солодкий, капуста, світле пиво, тим'ян, розмарин, олія, сіль та перець. Нарізаємо моркву та цибулю тонко півкільцями або дрібно пошинкувати. Розігріваємо велику пательню, кидаємо масло та обсмажуємо кілька хвилин цибулю і моркву. Нарізаємо перець, додаємо до овочів, вливаємо трохи води та живого пива. Копченості нарізаємо на невеликі шматочки і відправляємо до овочів. Через пару хвилин після цього додаємо в пательню кубиками нарізані помідори, спеції і тушкуємо на середньому вогні під кришкою десять хвилин. Відправляємо капусту в сковорідку і тушкуємо ще п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Прикрашаємо свіжою зеленню і страва готова. Смачного!
Я хочу подякувати за сприяння у зйомці нашої програми клубу кафе Аверс, торговій марці М'ясний Дар та торговій марці Аляска. А ще буде смачніше з ковточком свіжого живого пива Аверс Бровар, так? А з вами була програма Броварські страви.
Смачного!